Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він послав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Як Закхеєвому дому сталося спасіння Твоїм, Христе, завітанням, так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів, мир Твій подай дому цьому, і милостиво благослови його, спасаючи і просвічуючи всіх, хто буде жити в ньому.
Благословляється і освячується дім цей благодаттю Пресвятого Духа, кроплення води цієї священної. В ім'я Отця і Сина.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Благодаті Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується Благословляється і освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богдан Іванович, дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Христова Церква вшановує одного із тих, напевно, заради якого ми живемо. Бо була б історія по-інакшому, я думаю, що б і нас тут не було. Ми згадуємо сьогодні святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Це того, який хрестив Київську Русь. Не було б цієї події, я думаю, щоб історія України пішла по-інакшому. Інакше були б тут люди, по-інакшому все складалося. Ну, відповідно, і нас би тут не було. Так, історія так, тому треба вшанувати. Як повчає апостол Павел, шануйте наставників ваших. Ми сьогодні шануємо того, який вчив наших прабатьків віри.
Та, яка дала можливість людині зрозуміти, для чого вона живе на цій землі, що вона хоче зробити. І найважливіше, що вона лишає по собі. Воно десь в якомусь плані, а я думаю, що в прямому перегукується і з вами. Тому що те, що ви робите, ви не скористуєтеся плодами. Я маю на увазі, садите ліс, ви його різати не будете. Ви ріжете ліс той, який посадили ваші діди і прадіди. А от вашими плодами будуть користуватися інші. Ви вже працюєте на перспективу, не на сьогодення. Сьогодення просто виконуєте ті завдання, які ставлять. Але працюєте на перспективу. Оце є любов до свого краю, це є любов до своєї землі. Це є любов до себе, до своєї родини, фамілії, держави. Тому що ти думаєш не тільки про сьогоднішній день, а думаєш про майбутнє. Не випадково кажуть про людину і про господаря в першу чергу, що він три важливих справи повинен зробити в житті. І одна із них – це посадити дерево. Це знову ж таки на майбутнє. Народити сина. Це знову ж таки на майбутнє. Збудувати хату. Дуже часто той, хто будує хату, в ній мало живе. Усе життя поклав тільки на будівництво хати, а користується плодами інші. Тобто людина думає про своє майбутнє. Крім цих завдань, звичайно, що ми прагнемо відчувати своє життя на землі щасливим, наповненим змістом діяльності, миром, злагодою в сім'ї, щасливими дітьми, баченням своїх внуків і правнуків. Це те, до чого людина прагне. Що б ми по житті не говорили один одному, все це зводиться до двох простих побажань – здоров'я і щастя. Все, що ми собі бажаємо. Все остальне – це суб'єктивні моменти тих чи інших побажань. Але все зводиться до таких простих речей і простих істин. Ви робите важливу справу, і я вам сьогодні хочу просто подякувати. Подякувати, що ви свою справу робите добросовісно. Подякувати за ту співпрацю, яку ви маєте із парафіяльними священниками на місцях. Допомагаєте. Допомагаєте нам, священнослужителям, оформити храм, щоб в ньому людям було добре. Допомагаєте в справах благодійності, місіонерства і так далі, і так далі. Я вам за це просто сьогодні висловлюю принагідно, в першу чергу генералу, висловлюю свою вдячність за ту працю, яку ви робите. А причина, яка нас сьогодні зібрала, це перший маленький рочок цього журналу. Це те, немовля, це те, що ми повинні про це говорити.
Немовля.
Бо це своєрідний засіб розказати, донести людям Про не стільки, що ви робите, скільки, що вони не повинні робити. Не повинні зламати дерево, не повинні пошкодити, не повинні там браконьєрствувати і інші, інші негативні речі. Не тільки висвітлюється цей і виховний, і пропагандистський характер. Я бажаю успіху вашому журналу. Бо це не тільки звіт діяльності, що ви зробили. Це і так видно. Ваша праця, от вона. Її не сховаєш, її неможливо там дописати, підписати, бо воно все. От поле, от ліс. От ліс, от звірі. Вони є, або їх нема. Дерево або є, або його нема. Тут не треба багато собі щось придумувати. Тому я бажаю вам не просто творчості, а дійсно, щоб Бог давав талант підібрати такі слова, щоб кожен читач з повагою і вдячністю відносився до працівників і думав про майбутнє своєї держави, про майбутнє. І тому хай в цьому приміщенні, яке ми освятили, витає оцей дух великої праці для майбутнього України. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, хай буде добре в кожного в сім'ї, в колективі, щоб не було якихось форс-мажорів в лісі, хай все воно буде спокійне. Коли спокійно, то і ліс добре росте, і у вас робота добре йде. Щоб не помагали жити зверху, ви і так професійно знаєте, що вам робити на місці. Тому вам миру, стабільності. І, звичайно, що тільки в поганих дітей поганий батько. Хороших дітей батько завжди хороший. Тому шануйте своє начальство, будуть шанувати і вас. І хай оцій любові і шані багато ми зробимо добрих справ, а роки наші хай мають велике і поважне довголіття на цій землі. Ми вам бажаємо всім много літ.